Ви починаєте малювати, співати, грати на гітарі або якийсь новий бізнес-проект, або просто проект для себе. Ви розповідаєте про це друзям, і вони чомусь кажуть, що ой, це так небезпечно, у тебе може щось не вийти, і... або просто можуть спробувати засміяти. Знайомо? Коли ви щось робите і розвиваєтесь, інші люди відчувають свою бездіяльність. І, по суті, вони не хочуть підвищитись до рівня тих, хто хоче діяти. А вони починають принижувати тих, хто діє, для того, щоб вони спустились до їх рівня. І це не робить їх прям поганими людьми, це просто говорить про те, що їхні інстинкти ведуть їх, а не їх мозок. Бо наші інстинкти кажуть нам: зберігай, будь ласка, енергію. А для максимального збереження енергії в ситуації, коли хтось щось робить, мені теж хочеться, але треба зберігати енергію, найпростіше, що я можу зробити, це прибрати живий, близький приклад, тобто ту людину, яка вже почала. І найпростіший спосіб її прибрати — це зробити так, щоб вона просто перестала цим займатися. І тоді в моєму колі спілкування більше не буде таких людей, і все, я спокоєн, мені нічого не треба, спасибо за внимание.